Всім привіт! Мене звати Оля і це канал <laughs> про валяння іграшок і не тільки. Цілий тиждень я була без гномів, і ось знов вчора мені передали шерсть. І сьогодні зранку ми їздили з Максимом к логопеду, а потім приїхали втомлені, але що робити, треба робити. І ось три гноми на сьогодні готові. Я дивлюсь на відео, щось оця погано привалена шерсть, але вийшли ось такі три. Ну, це, звісно, як мухомор, в мене якась особиста любов к мухоморам. Такий якийсь і як ялинка, ну, в образі ялинки. Працюємо далі. Всім привіт! Сьогодні вже субота, і ось що в мене наробилось. Отже, цього. А, ось, <laughs> відкотився. Цього ви вже бачили. Я ще ввечері зробила ось такого гіпногнома. Знаєте, зелене з червоним таке поєднання. Потім сьогодні я зробила ось такого з коричневими такими вусами, косичками. І такий він, знаєте, лісовий, наче дерево, крона і таке, ну, я знаю, якась лісова така історія. Потім я подумала, що несправедливо, якийсь сексизм, <laughs> гноми, хлопці, і вирішила зробити дівчат. Дві ось такі дівчинки. Перша ось така була рожева в крапочку, і ось така тільки що закінчила. Тут сердечко таке, і теж, ну, як косички стирчать із-під шапки. Ось такий в мене улов на суботу. Поки Макс сидить дивиться мультик, я з'їхала з глузду і в'яжу акрилом якогось котика. От просто, бачите, я там на серветці записую і щось навмання в'яжу, хочеться, <laughs> знаєте. Я от дуже давно про таке думала, що хочу таку іграшку максимально простецьку, знаєте, щоб, знаєте, собі залишити. Ось собі в'яжу якогось smelly cat. Дивилась ще друзів, чому саме кіт? Дивилась друзів, ну і пісенька там така популярна. І вирішила, чому б і ні, зв'язати саме кота. Якось так імпровізую. До речі, ось ця пряжа, вона однієї фірми, в мене немає цього етикетки, але біла, товстіша за цей помаранчевий. І в'яжу я гачком 1,2, і він навіть дуже гарно підходить. Для помаранчевої дуже гарно, для білої вже трохи тугенько. Взагалі-то я намагалася пов'язати ляльку, але, видно, так вони мене дістали, ефекти фікції, що я зв'язала трохи голови і знов покинула її. Приступила до котика. Звісно, акрил в'язати не так приємно, як напівбавовну чи бавовну, але ось цей акрил, ну, він гарний, я так скажу. Ярнарт Бейбі є такий, ото гидота. Оце трошки покраще. Але все одно акрил є акрил. Так що ось так.
Să vorbesc cu juristul să vedem ce și cum. Băi, Dana, grăbiți-vă că uite, m-a sunat și Dino Parcu și a zis că merge cu OMD-ul local. Grăbiți-vă că sunteți singurii. Da, singurii, singurii sunteți care
Ви навіть не уявляєте, що в мене тут. Дивіться. Дивіться, ціла коробка всякої всячини, і я вже тут зробила один браслет. Є ще другий, але він не в мене. Як це все сталося? Сьогодні ми їздили в місто з господаркою нашого готелю. Боже, я вже втомилася казати цю фразу. І на зворотньому шляху вона каже, ну, питає мене, чи вмію я робити такі вузли на браслетах, щоб вони як тягнулися за ниточкою і браслет якби змикався. Я сказала, що я не вмію, але я думаю, що це не важко, я можу спробувати полагодити її браслет, який в неї і зламався. І тут ми проїжджаємо поряд з магазином, в якому можуть продаватися ось ці нитки, заходимо в нього, і поки я вибирала альбом для Максима, вона нагребла бісером. І все. Сказала, що ти будеш робити їх зі мною, навчиш мене і взагалі, коротше, все. Ось тобі робота. Ось такі справи. Я вже подивилася, зробила декілька, це не важко, але де взяти той час? От скажіть мені. Дуже гарні кольори, я не буду зараз розкривати, бо це шумно.
Ось така робота в мене новенька. Вона сказала, що треба наробити і віддати в той же магазин, де мої дві ляльки стоять. Я не знаю, щось буде з цього чи ні, але я сьогодні повинна була робити гномів. А замість цього я робила два браслети, ніяких гномів, а завтра буде цих гномів робити цілу купу, бо в середу мені їх віддавати. Вже середа, 12:40, у мене готово 3 гноми на даний момент. Ось такий ялинковий, <laughs> чи ні, ось цей ялинковий з двома косами. Другий ось цей був, здається. Ось ця намотка — це не сірий, а зелений. Я не знаю, чому так передає калічно. І ось такий, таке, що зробила. У мене насправді вже нема фантазії, бо я чомусь собі придумала, що я повинна їх всі зробити різні. Я ще не показувала, які я робила у неділю ввечері. Ну, всю неділю. 4 штуки зробила. Там гном морква, ще якісь там гноми, я вже не пам'ятаю. І ось зараз ця фішка, яку я придумала, що вони повинні бути всі різні, мене бісить, бо вже бісить придумувати їх різні. Ну, тут такий склад шерсті. Ось цю шерсть я взагалі не можу використовувати, ось таку пласку, рулонну, я не знаю. Мені не подобається, як вона лягає. Ще вчора я купила нові голки, і з ними швидше трошки йде справа, коли треба швиденько збити ось тіло, так? Бо вони, може, ще не затуплені, воно так гарно валяє, але не з усією шерстю це комфортно, бо вони тугі. Тугіші, ніж мені ось ці давали, ці так легенько входять. Ну, певно, вони вже затупилися, тому і легенько, а ті ще такі новенькі. Так що продовжую працювати. Мені завтра відносити ці гномів цих. Сьогодні я хочу як умога більше їх зробити. Сподіваюся, що <laughs> мене не почне нудити до кінця дня. Все ж таки мене нудить. Зараз 16:50. І ось 7 гномів, які в мене є. Я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, які я вам показувала. Ось цей був тільки що останній. Певно, цього не бачили.
Коротше, отак. І такий в мене смугастий настрій сьогодні. Якісь мушки, завітушки. Зараз я порахую і зрозумію, чи готова я ще <laughs> на декількох. Отже, 20 штук готові. Ось вони всі. Різні. Мені дуже подобаються ось такі, як мухомори. Правда, тут такий серденько. Ну, це, звісно, теж прикольно. Але я хотіла гостролист зробити, але гостро не вийшло. Потім мені дуже ось цей подобається. Віконечко. Ой. Ну, знову ж таки, мухомор такий. Морква прикольна. Макс сказав, що йому <laughs> оцей подобається більше всього. Ось такий наробок. Слово таке. Я не знаю, які ви не бачили, я вже заплуталась, які я коли робила. Дуже класно цей на камері виглядає. Ну, все. Клумок гномів везу до Брашова. Бачите, який туман дуже сильний, і я вже другий день бачу, як ось ті чоловіки там, бачите, попереду, монтують прикраси, певно, вже готують місто до Нового року. Ось так. Дожилася, що я тут сторчу ще й Новий рік. Аж страшно, взагалі, гор не видно. Взагалі. Такого туману ще сильного не було. Але по прогнозу він скоро вже закінчиться. Перейшла на новий рівень. Ось це я зараз роблю. І ось цю я робила ще. Там мене пакетом знаряджають. Великим пакетом шерсті. І ось така лялечка. Я не знаю, хто це. Ельф чи хто виходить. Так, я вийшла з автобусу вже, йду в готель, тарначу ось таку величезну сумку. Мені з собою дали янгола.
Ну, віддали мені, якого я останнього зробила. І, на жаль, в машині я його загубила. В тій, яка мене підвозила, жінка ця. Там сумка впала на бік і, певно, там і загубився той янгол. І йду, мені дуже-дуже шкода, бо мені дуже сподобалась ця робота. Дивіться, був туман повний, а зараз взагалі все ясно, як ніколи. Така мінлива погода, але при цьому взагалі не холодно. А ось там, в ущелині, темрява, там нема світла, <laughs> сонця нема, холод і морок якийсь.
Всім привіт! Вже наступний день, четвер. Я тут сиджу, в'яжу ляльку. Вставила очі, здається, неправильно, але що робити, хай вже так буде. Сиджу, реву, бо тільки що хвилин 10 тому подивилася відео, офіційне повідомлення наших хлопців, від наших хлопців, воїнів, що Снігурівка звільнена. Я все ніяк не можу заспокоїтись, це сльози радості. Подивилася у нас в чаті у дівчат, в'язальний чат українок. Всі теж плачуть. Я не знаю, що з нами буде, коли ми переможемо. Я, певно, буду ридати добу, <laughs> якщо не більше. Від радості, звісно. Дуже емоційний ранок. Дуже. Так, що по в'язанню? Ось я в'яжу зараз цю ляльку, високо очі вставила, я вже бачу, але якось буду викручуватись. Також мені здається, що я велику голову зробила на один ряд з прибавками більше, ніж завжди. Щось вона така велика, ще наб'ється, ось взагалі буде якийсь гарбуз. Ну, хай так буде. Мені вже все одно. Так, це ось це в'язання. Так, наступна інформація. Вчора та жінка, яка мені дає шерсть для валяння, дала мені ось таку шерстяну нитку. Вона мені її дала для того, ось параметри, для того, щоб я спробувала в'язати її гачком. Тому що в цієї жінки є інша жінка, господи, як тяжко, <laughs> яка я в'яже шапки з шпицями.
Але ця пряжа для шапок не підходить, їй не подобається, як воно виходить. І вона мені віддала, щоб я спробувала, в неї, каже, багато кольорів, може щось вийде. Я спробувала гачком ось таким, 2,5 китайським. Ну, нормально виходить, але, знаєте, ну, як акрилом, воно скрипить, рипить, дуже-дуже, не дуже. Так, це така справа. Ну, я ще потім спробую, може, з гачками погратися, може, якась буде ситуація інша. А, наступне. Тут вже дещо виглядає. <laughs> У мене є ось така лялька. Зараз я її срамоту прикрию. Може, YouTube розцінить це якось негарно. Коротше, ось така лялька. Я її врятувала, так скажемо. Вона була розібрана взагалі по шматках, в неї була голова відірвана, волосся оце відірване, в неї знімається волосся, тобто в неї такий парик, як це, перука. Ця перука була просто як мочалка якась, вся спутана. Це ще було давно, я її знайшла, коли в нас був український садочок тут. Хтось приніс якусь, ну, таку допомогу, іграшки дітям. І серед іграшок була така катастрофа з цією лялькою. Мені так стало її шкода, я її підібрала, <laughs> зібрала по шматках, цю таку спідницю знайшла, ще й в труселях, випрала цю перуку, намастила волосся засобом для волосся для людей, розчесала, висушила, взагалі, коротше, зробила їй нормальне волосся, вдягнула перуку, взагалі гарна лялька, але все ніяк не можу зв'язати їй одяг. Я почала занадто довго, почала в'язати шпицями, звісно, одяг їй, розпустила, ну, треба все ж таки її вдягнути, бо дуже вона мені подобається. Я граю, як вона виглядає, ну, якась, я не знаю, Барбі, не Барбі. Я дивилася, як називається ця лінія іграшок, лінія ляльок. Але зараз, звісно, я не згадаю, це тільки що я прибирала, знайшла її там в сумці, вирішила вам показати. Вона дуже гарненька, в неї такі гарні очі, волосся. Ну, зараз воно розтрепане таке, але воно гарненьке, коли його причесати.
Величезна голова вийшла. Величезна. Пам'ятаєте мультик Покайо? Оце Покайо на мінімалках. З волоссям буде ще більше, тому що волосся я буду в'язати.
Що маємо, то маємо, я не буду зупинятися, треба вже доробити цю ляльку. Багато в мене щось розплодилося недов'язів. Я таке не люблю і ніколи таким не займалася. Не подобаються мені очі, зараз якось оформлю, але мені вперше в житті хочеться зробити утяжку ляльці. Взагалі, у мене тут і вуха різні, і нос, мені здається, низько. А все тому, що всі мої думки – це в Снігурівці, в інших містах, які зараз звільняють, і про тих хлопців і дівчат, які ціною свого життя звільняють нашу територію. Нам ніколи не потрібно забувати про них, тому що ейфорія від звільнення України є, але ми повинні пам'ятати. І ось в мене тут свічка горить в пам'ять о хлопцях і дівчатах, які віддають життя за нашу свободу. Свободу від російського окупанта. Ось що в мене виходить. Розповідаю. Я в своєму інстаграмі, до речі, ось його назва, посилання буде ще під відео. Проходьте, підписуйтесь. Я в своєму інстаграмі в сторіс виклала такий опрос, чи каре чорне, чи білявка з довгим волоссям. Думки, звісно, розділилися 50 на 50. І все ж таки я, як і бачила, її спочатку почала робити з чорним волоссям і почала робити каре. Ось так, з маківки. Ось тут навіть видно, що воно таке потрьопане. Я почала в'язати, але мені не сподобалось, я зрозуміла, що то буде якась Г. І вирішила переробити. Це не буде каре, це буде щось інше. Бачите, я вже почала, але потім там далі буде вже цікавенько. І ось така лялечка виходить. Мені здається, вона дуже прикольна, за рахунок того, що в неї голова <laughs> така велика. Це моя помилка була. Я зробила зайвий ряд з прибавками, тому в неї така велика голова. Ну, мені здається, навіть прикольно вийшло, не знаю. Тільки мене дуже бісить, <laughs> що стирчать руки. Я погано тут у плечах набила, і тому вони стирчать. Як ось тут набивати краще, то воно так прижимається і не так стирчить. Ще, звісно, в неї буде дороблений одяг.
Ну, і ще попрацюю з обличчям. Чи ротика я зроблю, звісно, рум'янець буде. І зараз я спробую ще пов'язати це волосся, хоча мені потрібно буде робити вже гномів і янголів з шерсті. Але хочу доробити вже. Так, зараз я йду в аптеку, бо Макс захворів. Треба йому купити краплі в нос, бо взагалі. Знаєте, як сусід, який робить ремонт. Дивіться, ось мій сусід. Коротше, йду за краплями для Максима, бо нос дуже закладений, дуже сильні в нього шмарки, на жаль, і температура. Дощ йде. Ось і я йду, і вже в мене ноги промокли. Ці кросівки зовсім не підходять під мокру погоду. Воно якось загрібається отак от, знаєте, краплю <laughs> ось так от. І все на цю сітку попадає і мокре. Так, все, я вже в аптеці. Так гарно, що в Румунії дуже багато людей хоч трошки розмовляють англійською. Я трошки, вони трошки, щось на румунській, півслова, півслова на англійській. І так приходить розуміння. То дійсно навіть старенькі люди є такі, які дуже-дуже гарно знають англійську. Я не знаю, може вони якось вчили, якісь курси проходили. Є такі, що взагалі не розуміють, взагалі, от жодного слова. А є такі, які вільно спілкуються. Нещодавно взагалі в мене була така <laughs> історія. Я побачила магазин там, де продають тканину, і вирішила зайти туди, щоб подивитись, може там і нитки є. Ну, я заходжу, просто дивлюся. І мене на румунській жінка питає, я кажу, що я не розумію, на англійській. Кажу, що я не розумію румунську, і вона мені така на англійській ти-ти-ти-ти-ти-ти. Питає, що вам треба, що ви дивитесь. Жіночка така, будь років 60. І Фу, запихалася. Ну, я їй починаю відповідати, і вона мені така: а, ти русский понимаєш? Певно, вона з Молдови, бо саме люди з Молдови розуміють румунську, звісно, тому що в Молдові офіційна мова — це румунська. І, звісно, вони знають російську. І ось жінка ще знає англійську. Білка! Пс-пс-пс-пс. Пс-пс-пс-пс. Ні, не хоче йти. Робота практично стоїть на місці, бо очі повні кавунів. Я думаю, ви розумієте, про що я. Сьогодні дуже важливий день в нашій боротьбі. Херсон під українським прапором. Але вночі сталася трагедія. Миколаїв був обстріляний, і на даний момент відомо, що загинуло 7 людей. Просто будинок, люди спали, 3:00 ранку і приліт ракети. Моя робота отак, це за от цей день я декілька, ось тут трошки-трошки цих пасмочок зробила і все. Бо телефон в руках, я не можу його випустити з рук. Читаю, читаю, дивлюсь ці відео, плачу від радості. Це неймовірно. Але попереду багато роботи. Ку-ку! Ось вона готова лялька. Ось так здалеку. Тут так лямки перехрещені. Вийшла зачіска не каре і не довгий блонд. Насправді, получилась та дівчинка, герой мультика Посіпак. Я вирішила так і зробити цей образ. Ну, вона, звісно, не схожа так, щоб, ну, мені здається, не схожа. Сходу вгадати, що то вона. Але, певно, цей образ якось в мене закарбувався, я його почала відтворювати, а потім вже вирішила не відступати. І ще ось покажу, як я роблю рум'яні щічки. Ось ці щічки рум'яні. Дивіться, в мене є суха пастель. Тут ще є один колір темніший, але він занадто темний. Я спочатку ось так розтираю її, щоб був пилок такий. І потім такою штукою, пензликом таким, ну, вбираю і наношу. Чи якщо лялька мала, я роблю це цей
Як воно називається? Вухочистка. <laughs> Це не вухочистка, це палка з ватою. Воно не для вух предназначено. Воно створено не для вух, звісно. Ну, коротше, ви зрозуміли чим. А коли я була вдома в Миколаєві, то я робила маленьким пензликом для малювання, своїм пензликом, для фарбування обличчя. Але тут, звісно, я не буду купувати спеціально для малювання ляльок пензлики. Ось цей я купила, <laughs> чесно кажучи, Максиму, щоб його лоскотати. Він, коли засипає, іноді любить, я його так по лобу йому, по носику. Ну, звісно, це зараз я його помию, цей пензлик, щоб він не був. Але він не натуральна, оця штука не натуральна, тому воно легко все змивається, витирається і одразу сухе стає. Ну і на цьому я вже буду закінчувати. Сьогодні ми ще перебуваємо в ейфорії, яку я планую сьогодні від себе відштовхнути, щоб не було відчуття, що вже скоро-скоро, і це перемога. Ні, це не перемога, ще попереду дуже багато роботи в наших хлопців і дівчат, ще попереду дуже багато роботи в нас. Ми повинні продовжувати підтримувати армію, підтримувати копійчиною, інформаційно, морально, як можемо. Це наша спільна війна, і це буде наша спільна перемога. Слава Україні!
Рад буду не хоче. Добре, обнімаю, пока. Кажуть, на Миколая свободно. Кажуть, на Миколая вже свободно. Добре, давай. Я поміняю.